Розділ двадцять восьмий. Було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, скажи тирському володареві, що говорить про нього владика Господь. Оскільки ти в своєму серці дуже високо піднявся вгору і сказав: «Я Бог», і сиджу на Божому престолі посеред морів, хоча ти лише людина, а не Бог, ти просто ставиш свій розум на рівні з Божим розумом, вважаючи себе мудрішим від Даниїла, буцімто жодна таємниця від тебе не закрита. Своєю мудрістю та своїм розумом ти набув собі багатство, а в своїх скарбницях нагромадив чимало золота й срібла. Завдяки своїй великій мудрості та успішній торгівлі ти примножив своє багатство так, що твоє серце загорділо від незліченного маєтку. Через те ось що говорить владика Господь. Оскільки свій розум ти ставиш на рівні з Божим розумом, тому я спроваджу на тебе найлютіших з чужоземних народів, і вони оголять свої мечі проти твоєї розкоші, надбаної твоєю мудрістю, і опоганять твою красу. Вони штовхнуть тебе в яму, і ти конатимеш болісною смертю посеред моря. Хіба тоді ти скажеш своєму вбивці: «Я Бог»? Адже перед твоїм мучителем ти так і залишишся людиною, а не Богом. Ти загинеш смертю необрізаних від рук чужинців, тому що так сказав я, говорить владика Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, підійми голосіння над тирським царем і оголоси йому слова владики Господа. Ти був зразком досконалості, сповнений мудрості і неперевершеної краси. Ти перебував у Едемі, у Божому раю, твій одяг прикрашало усяке коштовне каміння, карнелій, топаз і яспіс, хризоліт, согам і яшма, сапфір, рубін і смарагд, а внизу майстерно зроблені золоті бубонці, що видавали мелодію сопілки. Все було виготовлене в день твого створення. Ти був помазаним херувимом, покровителем, ось для чого я тебе призначив. Ти перебував на святій Божій горі, ходив посеред вогнистого каміння. Ти був бездоганним на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не було знайдено беззаконня. Через свою широку торгівлю ти сповнився насильством і беззаконням, і ти впав у гріх. Тому я скинув тебе з Божої гори, прогнав тебе, херувиме охоронцю, поклав край твоєму перебуванню спосеред вогнистого каміння. Загордилось твоє серце через твою красу, ти занапастив свою мудрість власним марнославством. Я скинув тебе на землю, я виставив тебе перед царями, як видовище. Своїми численними злочинами й обманом в своїй торгівлі ти осквернив усе, що було святим.
Тому я видобуду з твого нутра вогонь, який пожере тебе, на очах усіх, котрі дивуватимуться на тебе, я оберну тебе на попіл на землі. Для всіх, котрі тебе знали, поміж усіма народами, ти станеш страховиськом, поки не будеш знищений і загинеш навіки. Далі було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, звернись своїм обличчям до Сидона і оголоси щодо нього пророцтво. Скажи йому, що говорить владика Господь. Ось я виступаю проти тебе, Сидоне, я виявлю посеред тебе свою славу, і коли я звершу над тобою свій суд, який відкриє в тебе мою святість, тоді пізнають, що я Господь. Отже, я спроваджу на Сидон моровицю, на його вулицях пролється кров, падатимуть довкола нього побиті мечем, який пожиратиме з усіх боків, і тоді зрозуміють, що я Господь. Таким чином не стане для Ізраїлевого роду жодної колючої тернини, ані будяків, які завдавали б біль з боку навколишніх народів, котрі зневажають Ізраїль, і пізнають, що я є владикою Господом. Тому так говорить владика Господь: коли знову зберу Ізраїлевий рід спосеред народів, куди вони були розпорошені, тоді перед усіма народами виявлю свою святість. Вони знову поселяться на своїй землі, яку я дав моєму слузі Якову. Вони житимуть на ній безпечно, будуватимуть доми, садитимуть виноградники, вони почуватимуть себе в безпеці, оскільки я звершу свої присуди над усіма сусідніми народами, котрі їх зневажають. Тоді зрозуміють, що я Господь є їхнім Богом.